Вітаю всіх. Бачила новини Зеленський в Харкові. Я бачу, що вони дуже серйозно зрозуміли, що Харків на другому місці від Києва. Це дуже стратегічне місто, мільйонник, перша столиця, і його треба захищати, слідкувати не менше, ніж за Києвом. Я сподіваюся на це. Ну, бачу, що є така вже тенденція. Це дуже добре. Треба захищати всі стратегічні міста. Перш за все, це Київ, Харків і Одеса. Це три з самих важливих стратегічних міста, які треба захистити. Потім інші. Сподіваюсь, що так і буде. Давайте. Зеленський в Харкові. Що нам це дає? Те, що Зеленський приїхав в Харків, проводить ставки і слідкує за ситуацією. Що нам це дає? По-перше, ви бачите, шукають вихід з ситуації. Пошук, пошук. Так, і це вже певні результати цього пошуку. Це домовленість. Дуже добрі домовленості, скажу чесно. Ух ти! Дивіться, це вихід з ситуації. Рішення, швидкі рішення. Це дуже швидкі рішення, які приймаються зараз. Ось, вихід з кризи. Кінцевий результат який? Так. Є таємність цього. Так, а це вирішення проблеми, розумієте? Дивіться. Це реально вирішення проблеми займаються. Досить таємне вирішення цього питання. Карти немає окупації від слова зовсім. Все дуже для нас добре. Сонце – це дуже добра карта. Я на ній закінчила все. Бо далі краще не, і не може бути. Дивіться. Чекаємо рішень, які нам повинні зробити все добре. Тепер ця колода. Зеленський в Харкові вирішує питання. Що нам це дає? Дивлюся свою улюблену, улюблену колоду і обожнюю. Те, що Харків вдома, це зрозуміло. Ну, місто ось воно вдома. Серйозні домовленості, бачите? Дуже серйозні. Вон він, ну, вдома, вдома, все добре. Хитрі, не без цього, любі мої, не без цього. Неможливо все рівно. Зрозумійте, домовленості на тему територій. Якісь, ну, знову ж таки, обстріли, втрати, це все так, але це Це він сам. В принципі, це він сам виходить. Що тут? Ось домовленості, вирішування питань. Що ж тут ще в нас буде? Швидка, швидко, любимо, швидко. Швидко це це буде. Швидко, швидко. Це все важко. Це важко, це дуже важко. А ну, кінцевий результат який? Цього щастя буде. Так, добре, приємно. Варіанти. Шукають варіанти. Це дуже класно. А тепер дивіться, шукають варіанти. Це дуже добрі карти, скажу чесно. Харкову не можна по-іншому. Шукають варіанти, вивчають ситуацію, шукають варіанти так, щоб вийти з цього конкретно. Просто так тут не вийти. У нас така географія, що ми не зможемо просто. Але реально шукається вихід. Ця колода показала, що вихід є. Він знайден буде тут також, все добре, Харків вдома. Швидкі рішення треба приймати. Нічого суперпоганого я тут не бачу. Так багато рішень, багато там проблемних рішень, звісно, на місто летить. Але віримо в найкраще.